Такий собі цікавий вийшов матч і контрольна гра. Були дуже непогані моменти, були провальні моменти. Ну, не те, що провальні, а такі погані моменти, які для нас завершувалися взяттям ворот для нашої команди. Я ж казав, я не пам'ятаю, де ми з вами розмовляли, що нам же ж скучно. Ми ж не можемо грати так, щоб все спокійно закінчити. Треба трошки додати адреналіну собі, тренерам, вболівальникам, перевірити всі моменти, які могли. От ми так і зробили, і втроєм зіграли 3-6, 3-5, 3-4. Все відпрацювало. Ну, команда скілова, мобільна. Я не знаю, грали чи всі хлопці в них. Ну, це ж показник, коли команда 4-1 програє, а потім за буквально скільки, 5 чи 6, я не пам'ятаю, хвилин робить 4-4. Тому можу сказати, що це бійці. Без не такі рішення треба, з ними треба переночувати. І зараз щось одне, потім ти пройде ніч, може щось друге, передивитися гру. Тому в мене є час до завтрашнього обіду. Ми з хлопцями з тренерського штабу це все обмозгуємо і видаємо. Завтра вихідний, хлопці відпочинуть, приїдемо тільки за північ, і мають вони якийсь свій захід, який вони традиційно влаштовують. Завтра гра, Казахстан, Австрія, поїдемо, подивимося. Ну, а потім залишиться 2 дня останніх перед чемпіонатом, там вже по часу льоду будемо відпрацьовувати ті моменти, які треба допрацювати.